Привіт усім! Ви на каналі Таро та Троянди. Подивимося, з яких причин відомі українські медійники активно залучають російського шоумена, вихідця з реаліті-шоу «Дом-2», назвемо його Фрік.ру, його піпку та її 80-річну мати до своїх YouTube-каналів. Подібна співпраця протягом 2 років викликає неоднозначну реакцію в українському медіапросторі через специфічну репутацію цих осіб. Тож, з яких причин? Дивимося. Відразу дві карти. Ну, це продумана стратегія трансформації контенту, по двійці жезлів планування, розширення аудиторії. Тягне фріків, аби охопити тих, хто не дивиться серйозні політичні інтерв'ю, та бажання охопити також російськомовний простір. Смерть – це радикальна зміна формату, маг – це самі журналісти, майстри гри, які володіють всіма інструментами, і серйозними, і брудними. Кожен фрік у їх ефірі – це є маніпулятивною схемою для утримання уваги. Дно колоди про свідомий бізнес-розрахунок. Журналіст бачить, що старі формати вмирають, тому розширюють вплив через епатаж, використовуючи цих персонажів як в буквальному смислі гарматне м'ясо в інформаційній шоу-бізнесовій грі, щоб залишитися у трендах Ютубу. Кінцева мета якої – монетизація. Дуже багато пентаклів, арканів пентакливих. Що іще нам скажуть про це карти? Відомі медіа легалізують фріків для української аудиторії, ніби кажуть: я даю йому слово, отже, його можна слухати, нібито розкриття правди про російське закулісся. По закоханим цей союз не випадковість, а свідомий взаємовигідний вибір. Фрік у цьому розкладі постає як лицар кубків, приносить плітки, які легко ковтає глядач під прикриттям важливих тем. Що іще? Ну, четвірка пентаклів, жадібність до грошей та страх втратити контроль. Суд, Вищий суд символізує діставання скелетів.